Так, ну що, почнемо. Я тут сьогодні така при параді вдома зробила укладку, макіяж, в спортивному звичайному костюмі сижу і буду вам віщати на дуже важливу тему, яка, як завжди, змінить ваше життя. І да, всім привіт! Мене звати Юля JULIIAPA, я автор духовної гри Ju Flow Game, це мій проект, програма по трансформації свідомості і трансформації життя. І сьогоднішня тема нашого відео дуже важлива. 10 правил, 10 таких установок, переконань, які назавжди змінять ваше життя, якщо ви їх впровадите і усвідомите. Так би мовити, <laughs> 10 правил найщасливішої людини. Ну що, погнали. Перше, що потрібно зробити, це перестати порівнювати себе з життям інших. Я вам зараз доведу, що в цьому, по-перше, нема ніякого сенсу, а по-друге, якщо ви це робите, то ви робите тільки гірше собі. Так от почнемо з самого початку. З початку нашого життя, коли ми з'явились на цей світ, ми не обирали наших батьків, ми не обирали їхнє фінансове положення, ми не обирали їхні установки в голові, ми також не обирали будинок, в якому ми народимося, і тим паче місто, в якому наша душа прийде в цей світ. Це я поки що говорю на земній мові. Тобто у вас вже з самого початку є такі базові потреби. Ви не можете, знаєте, ви не можете такі, так, все, мені ця сім'я не підходить, я піду в іншу. І чому немає сенсу порівнювати своє життя з іншими? Ви не знаєте, що у людини було дано з самого початку. Можливо, цій людині батьки допомогли закрити відразу всі базові потреби, там, не знаю, квартира, машина, вже все це їй дали. І вона тепер пішла відразу займатися творчістю, розвивати свою власну справу і вже там отримує якісь певні результати, а ви порівнюєте себе з нею, тому що в неї там щось краще за вас. А ви ж не знаєте, що у неї було спочатку. Які установки, переконання їй казали батьки. Можливо, батьки вірили відразу в цю людину, в свою дитину. Ось. Другий момент – це давайте духовно. Да? Беремо духовну точку зору, я обожнюю духовність. <laughs> Так от, наша душа з самого народження обирала, тепер навпаки, обирала батьків, обирала будинок, обирала місце народження, навіть зовнішність свою обрала, тому що оці всі складові, знаєте, як в грі Sims, ти такий, ага, яким я буду головним героєм на цій планеті Земля, як я буду виглядати, які у мене будуть батьки, які у мене з ними будуть відносини, ага, мені подобається саме оця сімейка, піду-ка я до них. І ви приходите в цю сім'ю, народжуєтеся в ній, ваша душа, і це найкращі можливості, найкращий простір є для вас. Тобто це те, що допоможе вам стати тим, ким ви є зараз, або те, до чого ви прагнете.
Саме місце, в якому ви народилися. Якщо ви думаєте, блін, якби я народився в Америці, мені було б краще. Ні, саме тут, де ви народилися, є кращим варіантом для вас і для того, щоб зробити своє життя кращим, дійти до своїх цілей, пройти певні уроки, виростити в собі навики певні, розкрити свої таланти. Бо якби не в цій сім'ї ви народилися, там, а в якійсь там, не знаю, американській, ну не було б все так. Тобто, розумієте, з глибинної точки зору душі так потрібно. Для зросту, для цікавості, для еволюції, для того, щоб просто <laughs> кайфувати це життя. Да, ми прийшли в це життя кайфувати, насолоджуватися і балдіти від цього, що відбувається в нашому житті. Коли ви це усвідомите, що якби немає сенсу порівнювати з іншими, тому що у кожного своя історія життя, у кожного свої батьки, у кожного з самого початку були різні дані. Третій момент. Подивіться на всіх успішних людей. Копій взагалі немає. Тобто ви порівнюєте своє життя з якоюсь успішною людиною, намагаєтеся стати як вона, але в цьому немає ніякого сенсу, тому що у вас не вийде. От зразу говорю, не вийде. Навіть якщо ви візьмете книжку, успішна людина написала свою авторську книгу, поділилася успіхом, поділилася всіми конкретними кроками, що вона зробила. І ви берете і все робите, як і вона. Але у вас не вийде так само. У вас будуть на цьому ж шляху з'являтися свої якісь помилки, свої якісь перешкоди після цих кроків. Тобто у кожної людини своя історія життя, у кожної людини свої перешкоди, свої трансформації, свої уроки. Вони ніколи не будуть схожими ні на яку людину. Так от, да, успішних людей, у кожної успішної людини, якщо взяти всіх, я не знаю, зірок, селеб, американських, не знаю, хто там для вас є натхненням, ну ні в кого історія успіху не повторюється. От абсолютно. Ну, тобто у всіх щось по-іншому, у всіх все по-різному. У когось були в дитинстві проблеми з батьками, а якась там зірка народилася просто відразу в багатій сім'ї, і у неї все йде просто прекрасно, вона запустила свій бренд косметики, і він також йде прекрасно. Тобто, розумієте, немає сенсу порівнювати, просто насолоджуйтесь своїм життям, кайфуйте від того, що вам вже дано. Да, що ви, наприклад, в безпеці, що ви можете дивитися оце відео і слухати цю інформацію. У деяких людей взагалі немає зараз телефонів. Ну, тому так. Друге правило. Почніть фільтрувати контент, який ви дивитесь. Тобто я б радила вам взагалі почистити підписки в усіх своїх соцмережах. І взагалі, я б навіть так сказала, те, що ви дивитеся, те, що ви їсте, те, що ви читаєте, тим ви і становитесь. Так от подивіться реально всі соцмережі свої, на кого ви підписані, чи вам дійсно ця людина резонує, резонує її мислення, резонує її контент, він робить вас кращими, чи навпаки, ви дивитесь контент тієї людини, а енергія у вас утікає.
Я раніше дуже любила дивитися блогерів лайфстайл, які просто показують своє звичайне буденне життя, ніякої користі не несуть. Ну, у мене був такий етап. Я реально від того кайфувала. Зараз у мене взагалі мислення змінилося, змінилися мої пріоритети, і мені це стало нецікаво. У мене взагалі мої підписки – це суто люди, які мене наповнюють енергією, які мене надихають. І я тільки за такими слідкую. Вот. Іноді взагалі роблю так, щоб не бачила нічиїх сторіс, роблю собі такий, знаєте, перепочинок від всієї інформації в соцмережах, але ось це фільтрувати, що ви впускаєте в свою голову, що ви впускаєте в своє поле, та, треба розуміти, що ви тим і станете. Далі, перестаньте намагатися усім сподобатись. Це просто, знаєте, найжахливіша <laughs> річ, яку ви тільки зможете зробити. Вам тоді буде і трудно знайти, тяжко знайти друзів, знайти своїх людей, тому що, ну, по-перше, ви будете зациклені на інших людях і намагатися з ними подружитися, ця людина не захоче з вами дружити. От ми такі люди психологічно створені, підсвідомо завжди відчуваємо, якщо хтось от хоче нам сподобатись. І нас відразу це автоматично відсторожує. Нам не хочеться там з цією людиною спілкуватись, бо ви розумієте, що вона під вас підлаштовується. Або ж є такі люди, як називають токсичні, починають вами користуватися. Вам це треба, ви хочете, щоб вами користувалися, а потім зробили боляче. Ну, правда, в якійсь мірі це буде урок на ваше життя, але найкращий варіант – це просто стати собою. Тому що коли ми становимося собою, у нас з'являється просто величезна кількість ресурсу, енергії, друге, притягуються ваші люди автоматично. І третє, ви навіть можете почати всім подобатись. Тому що, ну, замітьте, людина, якій взагалі пофіг, що про неї подумають, якій пофіг навіть, там вона може піти з брудною головою, виглядати, ну як, не як там fashion, якась модель, просто. Але вона випромінює от енергію бути собою, бути такою, якою я є, і вона притягує поглядом, енергетика її манить. І манить унікальність її, да, тому що вона ні на кого не схожа. А не коли ви зациклені там на комусь і намагаєтесь, блін, як же мені сподобатися цьому парубку, як же, що ж мені треба зробити, як мені треба одягтися, як мені потрібно зробити мейк. Нічого не потрібно робити. Запитайте себе, як це бути собою. Просто запитайте себе, а що подобається мені, а як я хочу виглядати, а як я сьогодні себе почуваю, хочу сьогодні зробити укладку, нафарбуватися, чи мені хочеться просто, не знаю, навіть голову не мити і сісти дивитися фільми. Розумієте? Так що ми вчимося бути собою. Чому вчимося? Тому що, виявляється, нам краще грати роль якоїсь іншої людини, чим зрозуміти, що цікаво мені, а як подобається мені, а що мене наповнює, а що мене цікавить в цьому житті. Угу, ось такі трабли. Досить контролювати все в своєму житті.
На жаль, деякі життєві процеси нам не під контролем. Війна в нашій країні не була під контролем, да? Тому що у нас був коронавірус, не був під контролем. Тобто потрібно зрозуміти, що ми не зможемо завжди своє життя контролювати. І взагалі, якщо ви навіть намагаєтесь своє життя контролювати, ви стільки енергії і ресурсу втрачаєте. І тоді ж, ну скажіть, не в задоволення виходить, виходить дуже важко, якась тяжкість всередині з'являється. І так само природні ресурси, природа нам також це відображає. Ми що, можемо контролювати, коли буде світанок, коли буде захід сонця, або коли буде там, не знаю, прилів, отлів, коли піде сніг, дощ. Так само у нас є такі життєві процеси, які ми не можемо контролювати, і просто потрібно відпустити, признати, що, Боже, там, Бог знає, як для мене буде краще, а в моєму житті завжди буде все офігенно. Якщо у вашій голові є така установка, так і буде. Просто знизіть цю хватку, видихніть, вийдіть на вулицю, подихайте свіжим повітрям, зробіть вдих, видих, подивіться навколо, яка прекрасна природа, що вас оточує. І вам стане так офігенно. І відразу, до речі, в житті починає все налагоджуватись. От якщо у вас є якась проблема, ви з нею тримаєтеся міцно-міцно, не можете вирішити ті конфлікти, знизіть планку, скажіть, та пофіг. Якось воно буде, без мене воно якось вирішиться. І вирішиться. От реально, коли ви оце відпустите, пошлете його, воно просто автоматично все от стане на своє місце. Тому, будь ласка, видихніть. Давайте зараз зробимо глибокий вдих. І видих. Повністю весь тягар з грудей ми видихаємо. Хай воно йде сюди. Все, брись. П'яте правило. Почніть жити моментом і замічати все прекрасне навколо вас. Щастя немає не в минулому, не в майбутньому. Коли ви думаєте за болісні якісь свої моменти, за своїх колишніх, за якийсь такий негативний досвід, ви не знаходитеся в моменті тут і зараз, ви нещасливі. Або ви розбираєте свої помилки, тобто ви живете минулим. Да? І, в принципі, що у вас буде з'являтися у вашому житті? Нічого. Тому що ви не живете, ви життю не даєте йти. Тобто тоді відбувається певний застій в житті. От чому людина, коли у неї закінчуються стосунки, тим паче болісні, і вона починає від них відходити, да, чому в її житті майже нічого не відбувається? От життя стоїть на паузі, тому що вона в минулому. Вона думає про те, блін, які я помилки наробила, може, треба було по-іншому вчинити, можливо, треба було поговорити, розрулити ті конфлікти, і вона місяцями може в цьому сидіти, і в результаті нічого не міняється в її житті, бо вона знаходиться от якраз на цій точці. Те ж саме, коли ми думаємо про майбутнє, загадуємо про свої мрії, там, ой, я уявляю своє таке прекрасне життя, що воно буде таке, але ви, по суті, живете ілюзорно, теж енергія вся утікає в майбутнє, а в теперішньому у вас нічого не міняється. Наша задача – це з майбутнього і з минулого енергію ось цю забрати, перенести в точку момент тут і зараз.
Відчути своє тіло, просканувати його, де є біль, де у вас є зажими, та, чому ви постійно метаєтеся то в минуле, то в майбутнє. Озирніться навколо, подивіться, що вас оточує. 5 хвилин взагалі раджу просто, знаєте, поспостерігати за простором, який вас оточує. Не знаю, роздивіться вашу кімнату, ваш будинок. Подивіться, який він прекрасний і, можливо, щось нове <laughs> замітити, нову локацію для зняття відео, не знаю, що там можливо, але в моменті тут і зараз є щастя. В минулому, в майбутньому його немає. Далі, приберіть установку зі своєї голови «я сама» і почніть просити допомогу. От, наприклад, ви ходите зараз незадоволені своїм життям, вам щось не подобається, ви хочете покращити своє життя. Так от, попросіть допомоги у Бога, у Творця, у Всесвіту, я не знаю, що ви вірите, у ангелів, у духовних наставників своїх, там, вчителів. Зверніться до них, Боже, будь ласка, попросіть, скажіть про це, попросіть про допомогу. Досить, знаєте, от бути свідомістю пориненими в якусь там, я не знаю, в свій мішок проблем, а вийдіть з нього і просто попросіть про допомогу. Попросіть, щоб вас вивели з цього складного трансформаційного шляху найлегшим методом. Так само, до речі, допомога буде приходити переважно через людей. От якщо ви звертаєтесь до Бога, до Творця, до Всесвіту, просто допомогу, хоп, там різко може хтось позвонити, щось запропонувати, якусь пропозицію, там, не знаю, нова робота, переїзд. І таким чином вищі сили спілкуються з нами і допомагають нашому життю йти. Але ви такі сидите, нічого не просите, не просите про допомогу, думаєте, що ви там самі, ви найсильніша людина на цій планеті Земля, і я не знаю, покращите його самостійно, ну, блін, це буде дуже складно. Ви хочете це складне життя таке? Можна все простіше, але для цього потрібно розмовляти, тому що закон свободи волі, він діє, і якби ніхто не може вмішатися в наше життя, якщо ми про це не скажемо, не промовимо, не попросимо. Тому звертайтеся до вищих сил, які завжди прийдуть вам на допомогу, і відразу енергія прильється, відразу, коротше, все буде у вас прекрасно, жизнь малиной. Сьоме правило. Перестаньте сумніватися в собі і йдіть до кінця. Потрібно зрозуміти таку річ. Якщо ви хочете отримати результат в своєму житті, в якійсь певній сфері дуже швидко, це шлях, як би так сказала, темних сил, дьявола. Коли реально людина там зробила, в неї відразу просто ошеломітельні результати. І потрібно розуміти, що за все потрібно платити, і ці результати можуть так само швидко уйти. Читала багато теж літератури, інтерв'ю успішних людей, які дуже швидко, знаєте, досягали чогось вершини, вони так дуже швидко і впадали. Так от, в чому то суть? Шлях світла, шлях душі, шлях йти своїм істинним призначенням, він довгий. Тобто не відбувається все дуже швидко, вам не потрібно здаватись, будуть перешкоди, будуть якісь іспити для вас, але це для того, щоб ви стали на сходинку вище і наблизилися до там свого бажаного результату. От, можливо, вам не вистачає певних навиків, вам потрібно ще повчитися, пройти якісь навчання, щоб там прийти до тої точки, яку ви обозначили. Тому і будуть певні ось такі перевірки для вас, але їх не потрібно боятись, не потрібно здаватися, розуміти, що сила в вас, і ви дійсно на все спроможні. Тому що всі перешкоди, які даються в нашому житті, вони нам завжди по силі. От завжди, ну ніколи в житті, по-перше, нічого не відбувається просто так, і всі перешкоди, які нам даються, ти їх пройдеш. От пройдеш, просто скажи навіть собі це. Я зможу, у мене все вийде, у мене просто така величезна сила. Да, і ще приміняємо минуле правило, просимо допомоги і взагалі все йде офігенно. Да, мої відео, вони такі. Вони про легкість життя, вони про кайф, про насолоду, про любов до цього життя. Бо ми до цього прийшли, ми не прийшли страждати. Усвідомте це. Якщо у вас є якісь проблеми, ви неправильно їх позиціонуєте, вважаєте. Проблем не існує, помилок не існує. Це, до речі, наступне правило, що помилок не існує, є просто шлях, через який ти йдеш, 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 йдеш. Тобто спади, падіння, вони завжди відбуваються. Да? Чому є така діаграма, і коли людина живе, то вона отак працює. А коли просто сплошна лінія, людина що? Правильно, її вже немає. І якщо ви, наприклад, зараз впали на дно, вам дуже погано, ви проходите через якусь депресію, складний стан, знайте, що коли ви відштовхнетесь від цього дна, ви перейдете на новий рівень. А ще на дні можна знайти жемчуг. Тільки там. Тому у вас навіть дуже класний зараз процес в житті відбувається, любіть його, бо щось неймовірне, класне буде в вашому житті. Окей? Далі, досить шукати собі авторитетів, гуру, які знають наче краще за вас. Краще за вас не знає ніхто, окрім вашої інтуїції. Треба слухати свою інтуїцію. Те, що підказує ваш внутрішній голос. Інтуїція з нами працює, розмовляє через наші відчуття. Відчуваєте внутрішній порив, да, мені треба туди йти. Йдете. Відчуваєте, слухаєте відео якоїсь людини, вам це не відкликається, ви хочете виключити це відео, да? Або там, не знаю, розклад Таро дивитесь, вам щось, ну, не ок сказали. І ви з цим не погоджуєтесь, і ви цього не хочете, щоб ця програма програлася у вашому житті. Внутрішньо відчуваєте, ні, зі мною це не резонує. Це вам говорить ваша інтуїція, будь ласка, послухайте її. Тому що вона вам знає, вона знає, що насправді то буде відбуватися. Але ви, якщо ви в то повірите, приймете, почнете про це думати, ну якби думками ви це притягнете в своє життя. І ваша інтуїція знає всі відповіді на ваші запитання, ваша інтуїція знає, як вам розбагатіти, ваша <laughs> інтуїція знає, як вам переїхати, я не знаю, зробити своє життя кращим, ваша інтуїція знає, на яку роботу вам зараз потрібно йти.
Але чи те, що до вас приходять такі от думки, геніальні ідеї, чи ви це робите? Чи ви такі, а, то просто глюк якийсь в моїй голові, я не буду до нього прислухатися. І пішли щось знову шукати, гуглити, намагатися знайти якісь відповіді на свої запитання, хоча, по суті, вам нікуди не потрібно йти. Вам потрібно просто взяти, прислухатися до себе, зробити вдих, видих, посидіти в тиші, задати собі запитання. Як я себе зараз почуваю? Ага, чому я себе зараз так почуваю? А чому в моїй голові зараз ось ці думки? Це взагалі мої думки в голові? Чи це я десь почув? А яке на даний момент моє бажання? Я дійсно хочу до сих пір працювати на цій роботі, чи, можливо, мені треба взагалі звільнитися і піти в вільне плавання? Інтуїція, будь ласка, підкажи, дай мені відповідь. Впроваджуйте, будь ласка, це в своє життя. І десяте правило: перестаньте, будь ласка, жити очікуванням. Досить, знаєте, репетірувати своє життя. Я буду щасливим, коли я переїду в інше місто. Я стану щасливим, коли зароблю там мільйон. От тоді, да, тоді я буду пишатись собою, тоді я буду впевненим, цінним для себе. Я буду цілісним, коли я вступлю в стосунки. А зараз я не в стосунках, тому якби моє життя, воно не ок. Досить, живіть зараз. Ще раз, інтуїція вам посилає ідеї, реалізовуйте їх. Ваша інтуїція завжди виведе вас на вірну дорогу, де ви зустрінете і своє кохання, де ви і заробите стільки грошей, скільки ваша душа бажає, скільки вам потрібно. І будете і подорожувати, і все буде у вас прекрасно. Але це шлях, потрібно розуміти, що він не швидкий. Да? Я не буду говорити, що легкість життя, кайфове життя – це дуже-дуже швидко. Ні, це період досить довгий. Ми обираємо шлях світла, шлях йти своїм призначенням, кайфувати від свого життя. Кайфуємо, йдемо, не переживаємо, тому що все йде своїм чередом, все йде по Божій волі, по волі Творця, і все складеться якнайкраще. Тоді в вашому житті дійсно все буде супер. Я вірю насправді в кожного з вас. Якщо вам це відео потрапило, знайте, вас не просто сюди провели. Тому що в нашому житті ніколи не буває просто так. У мене вже був момент, коли я реально впала у відчай, мені було дуже важко. І мені якось інтуїція сказала: Юль, перечитай там одну книгу. Я така, ну, думка прийшла, ідея прийшла, я така думаю, та ні, пізніше, у мене ще стільки роботи, стільки справ, потім перечитаю. Проходить тиждень, у мене мій запит, моя проблема не вирішилась. Вона в мене до сих пір, знаєте, сиділа всередині мене, і мені було, ну, дійсно не ок, погано. Потім до мене знову приходить ця думка, що давай вже прочитай цю книгу. Я читаю цю книгу. І що ви думаєте, мій запит вирішується, тому що там я отримала відповідь на своє запитання.
Розумієте? І ви так само упускаєте сигнали своєї інтуїції, хоча насправді це ті <laughs> відповіді, які вас виведуть на новий рівень, зроблять з вас, знаєте, зроблять з вас такий прям скачок вашого життя. Я дуже сподіваюся, що вам це відео сподобалось. Чекаю на ваші лайки, коментарі. Обов'язково діліться цим відео, діліться зі своїми друзями, батьками, <laughs> вчителями, з усіма. Тому що реально це те, що базово має знати кожен. І тоді кожен на цій планеті Земля буде щасливий. Підписуйтесь на мій Instagram, Телеграм. Там я з'являюся частіше, там частіше мої супергеніальні думки. Насправді не геніальні, тому що якби вся інформація всім доступна, і ви вже це знаєте, те, що я говорю. Ви просто згадуєте. Все, з вами була JULIIAPA, Юля JULIIAPA. Па-па!